Завдяки високій якості наших зварювальних столів ви купуєте інструмент, робота з яким стає набагато точнішою, а кількість виробничого браку значно скорочується. Наші зварювальні затискні столи доступні в трьох основних типах: шістнадцятиміліметрова система, двадцятидвохміліметрова система, а також двадцятивосьмиміліметрова система. На базі цих систем утворюється близько десяти тисяч варіантів різноманітних зварювальних столів. І це не враховуючи індивідуальних розмірів. Можливість рихтування металу на столі. Стовідсоткова повторюваність вашого продукту. Легкий затиск у будь-якому місці. Значно менше слюсарних робіт після зварювання. Можливості високого навантаження. Економія місця на вашому виробництві. Низький коефіцієнт помилок. Стіл, який окуповує свої витрати. Зробіть свій вибір на користь столу Siegmund і зекономте свої кошти.